Мене звати Наталія, і я засновниця освітнього центру Only English. Ми надзвичайно пишаємося, що ти обрав саме команду Only English. Тож давай я розповім, що чекає на тебе у нас у центрі. На початку ти отримаєш лінк до безкоштовної бібліотеки. Тобі необхідно обрати спосіб, як зручніше користуватися навчальними матеріалами. Абсолютно усі навчальні матеріали є безкоштовними. Ми рекомендуємо тобі роздрукувати або замовити підручник. Це надзвичайно легко зробити у наших партнерів в Україні або за кордоном на сайті Amazon. Далі ми додамо тебе та твоїх батьків до групового чату, де є я, ведучий викладач та адміністратор. Будь-які питання ми можемо обговорювати у чаті групи. Only English працює онлайн. Як правило, наші студенти обирають Skype або Zoom. Тому тобі необхідно вміти користуватися цими платформами. Крім цього, наш викладач обов'язково буде підбирати цікаві електронні матеріали, тому ми рекомендуємо слідкувати за інструкціями викладача та слухати його рекомендації. Абсолютно для всіх студентів Only English є безкоштовний Speaking Club з носіями мови. Ми рекомендуємо відвідувати його кожного тижня, але реєструватися доведеться завчасно у груповому чаті, до якого ми також тебе додамо. Після одного року навчання ти отримаєш сертифікат з балами по усім аспектам англійської мови. Наприкінці року тебе чекає фінальний тест та екзамен з носіям мови. Only English веде телеграм-канал, де можна прочитати актуальні новини про освіту за кордоном та освітні подорожі з метою вдосконалення англійської мови. Кожного року ми відправляємо студентів до англомовних країн для того, щоб вони покращили навички спілкування. Ми запрошуємо і тебе приєднатися до групових подорожів наших студентів у наступному році. Навчатися в Only English дуже цікаво, оскільки ми пропонуємо багато івентів та тематичних заходів. Про всі івенти ми оголошуємо завчасно. Ми впевнені, що тут ти знайдеш багато цікавих знайомств та нових друзів. Бажаємо тобі приємного навчання в Only English. Залишаємося на зв'язку і до зустрічі!